На величезній АЕС стався моторошний інцидент. Окупанти спробували провести ряд оновлень, змін, але в якусь мить все вийшло з-під контролю. Через війну в Україні у рашистів трапилися різні біди. Але цього разу вони перевершили самі себе і наразили на ризик не лише свою країну, а й інші. Що сталося та чого чекати нам усім вже зараз? Подробиці далі. А вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми починаємо. Унаслідок ворожого обстрілу тимчасово окупована Запорізька атомна станція втратила живлення однієї з двох зовнішніх ліній електропередач. Відбулася страшна аварія. Це сталося на фоні планів окупантів готуватися до запуску ЗАЕС для постачання електроенергії до РФ. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що ЗАЕС не вистачає енергії. Ситуація критична. Паралельно пропаганда РФ активізувала дезінформаційну кампанію навколо ЗАЕС. Спрямована вона на дискредитацію України. Зокрема, ворожі ресурси поширюють фейки про нібито український обстріл одного з об'єктів на території ЗАЕС. І пропагандисти заявляють, що ЗСУ нібито вдарили по даху навчального корпусу електростанції з реактором, як і в інших випадках із фейковими звинуваченнями в обстрілах ЗАЕС на адресу України доказів росіяни не надають. Саме так йдеться в повідомленні. Не схоже, окупанти намагаються довести, що в катастрофи на АЕС винні саме українці, щоб зняти вину із себе. Окупанти вже планують випустити пропагандистські відеосюжети з метою закріпити з-поміж світової спільноти думку, що саме Україна нанесла удар по ЗАЕС, що привів до біди. Також повідомляється, заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко обговорив з послом Китайської Народної Республіки в Україні Ма Ченкуном питання забезпечення ядерної радіаційної безпеки, зокрема ситуацію навколо ЗАЕС. Тож, якщо детальніше, то на будівлю тренувального центру ЗАЕС впав невідомий дрон з вибухівкою. Росія при цьому не надає МАГАТЕ доступу для огляду пошкодженої споруди. Цього разу це могло привести до непоправних наслідків. Далі цитую, це не перший випадок цього року, коли ЗАЕС стала мішенню для БПЛА. Утім, цього разу масштаб оцінити важко, йдеться в його заяві. МАГАТЕ з посиланням на неназваних представників ЗАЕС, ймовірно, російське керівництво так зване, повідомляє, що безпілотник впав на дах будівлі. Водночас МАГАТЕ невідомо, чи влучив дрон безпосередньо в будівлю, чи впав на неї після того, як його збили. Також співробітники МАГАТЕ заявили, що чули вибухи, але немає даних, чи пов'язано це із збиттям БПЛА. Команда МАГАТЕ звернулась з проханням відвідати навчальний центр, як це вдалося зробити після попереднього подібного інциденту, що стався у квітні. Однак цього разу дозвіл ще не було надано, повідомляється. Гроссі висловив велике занепокоєння через інциденти з дронами, наголосивши, що вони можуть становити пряму загрозу ядерній та фізичній безпеці Атомної станції. Простіше кажучи, надто багато дронів літає біля ядерних об'єктів і не лише біля ЗАЕС. Це повинно негайно припинитися, заявив він. А також тимчасово окупована ЗАЕС, можливо, підключена до енергетичної системи РФ. Або ж росіяни планували це зробити найближчим часом. Про це говорить керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Цитую: фіксуємо нову магістраль через Маріупольський район. Зокрема, на ділянці побудовано розподільчий вузол продуктпроводу разом із компресорною станцією. А на іншій ділянці закінчують з'єднання з мережею, каже Андрющенко. Очільник центру оприлюднив карту, на якій, за його словами, показано, як виглядає процес із оновленням в динаміці станом на кінець квітня. Андрющенко додає, що на місці виглядає як фінальна стадія роботи. Він наголошує, що з урахуванням планів, в тому числі модернізації, зокрема Херсонщини, виглядає так, що ЗАЕС, якщо вже не включена в систему енергетики РФ, то залишаються лічені тижні. Цитую далі. На жаль, маємо наголосити на повному ігноруванні цього процесу з боку українського уряду та медіапросторі. На жаль, тому що саме це ігнорування надає росіянам можливість безкарно робити те, що роблять, вважає Андрющенко. Політичний діяч Сергій Кузан розповів, що ЗАЕС повністю мілітаризована і на її території перебувають російські війська, техніка та зброя. Це грубе порушення всіх міжнародних норм, зокрема статуту ООН і принципів МАГАТЕ, організація, яка має забезпечувати ядерну безпеку під егідою ООН. Однак ефективні міжнародні механізми стримування виявилися неспроможними, попри численні резолюції та місії. Російська присутність на ЗАЕС не зменшується, реальні інструменти впливу на РФ відсутні, а сама країна продовжує залишатися членом ядерного клубу, розвиваючи атомну енергетику навіть у низці європейських країн. Тому розраховувати на якісь більш-менш дієві заходи реагування просто не доводиться. Ми припинили це робити вже в 23-му році, коли всі їхні місії вже кінчилися, каже Кузан. Ну і ЗАЕС лишається ключовим питанням в міжнародних перемовинах. США і країн ЄС регулярно порушують тему її приналежності в контактах із РФ. За міжнародним правом ядерні об'єкти мають бути повністю демілітаризованими та перебувати під контролем цивільного персоналу. Натомість сьогодні персонал станції перебуває в умовах, близьких до заручництва, а станція фактично в режимі примусової експлуатації. Відсутність координації з міжнародними організаціями, продовження мілітаризації ЗАЕС та спроби ввести її в російську енергосистему – все це підтверджує, що Кремль не налаштований на мирне врегулювання. Їхня стратегія затягування часу та створення нових точок напруги. Це свідчить про одне: Росія не готова до реальних мирних перемовин. Вони не мають намірів робити жодних кроків у цьому напрямку. Так зазначив голова Українського центру безпеки і співпраці. Окупанти продовжують вводити ЗАЕС в експлуатацію, і це складний та небезпечний процес, для якого необхідно кілька тисяч осіб персоналу.
Ну а діючі українські атомні електростанції Хмельницька, Рівненська та Южноукраїнська також регулярно повідомляють про БПЛА поблизу своїх об'єктів. Минулої п'ятниці команда МАГАТЕ на Южноукраїнській АЕС була поінформована про те, що безпілотники були помічені на відстані 2 кілометрів від майданчика, і команда повідомила, що чула зенітний вогонь зі свого готелю. Тієї ж ночі повідомляли, що безпілотники пролітали над Чорнобильською зоною відчуження. Укрінформ повідомляє, в МАГАТЕ додають, що ЗАЕС вже понад тиждень залежить від єдиної лінії електропередач, яка забезпечує електроенергію критично важливі функції ядерної безпеки станції. 13 працівників ЗАЕС незаконно позбавлені волі на тимчасово окупованих територіях, про що повідомляє прес-служба Енергоатому. Із початку окупації найбільшої станції Європи Росія почала безпрецедентний тиск на атомників, які відмовилися переходити на сторону ворога і підписувати нікчемні контракти з Росатомом. Близько 5 тисяч фахівців змогли покинути тимчасово окупований Енергодар. І НАЕК «Енергоатом» дбає про їх працевлаштування в інших підрозділах товариства. Та відомо щонайменше про 13 працівників ЗАЕС, яких окупанти позбавили свободи на тимчасово окупованій території, йдеться у повідомленні. З них сімох засудили до ув'язнення, троє досі перебувають в тюрмах в очікуванні фейкових вироків. Доля ще трьох лишається невідомою, вони вважаються зниклими безвісти. Росіяни продовжують використовувати ЗАЕС як військову базу. В машзалах блоків стоять військові автівки, зберігається вибухонебезпечна зброя, обладнання станції дедалі більше деградує і про жодний безпечний сценарій перезапуску ЗАЕС не може бути й мови. Всі незаконно позбавлені свободи атомники повинні бути негайно звільнені з російського полону. ЗАЕС має негайно перейти під контроль її законного оператора «Енергоатома», а РФ повинна вивести із станції своїх військових та техніку. Це єдиний шлях до відновлення ядерної та радіаційної безпеки всього континенту, кажуть в «Енергоатомі». ЗАЕС окупована ворогом з початку повномасштабного вторгнення, і весь цей час росіяни загрожують глобальній ядерній безпеці Європи. Ворог замінив персонал станції росіянами, і на території станції неодноразово лунали вибухи. Також там була пожежа. Після деокупації ЗАЕС та повернення станції під контроль України її роботу потрібно буде перевірити за 27 програмами з безпеки, розробленими АТ НАЕК «Енергоатом» та узгоджені з Державною інспекцією ядерного регулювання України. Усі українські атомні станції належать державі Україна і тимчасово захоплена ЗАЕС теж. І це визнають усі, зокрема й МАГАТЕ. Президент Зеленський також повідомляв, що обговорював із Трампом питання окупації рашистами ЗАЕС. Зокрема, Трамп питав про можливість відновлення ЗАЕС американськими силами.
Ну а далі будемо говорити про, мабуть, краще це назвати російським небилицы і про те, що транслюють з телеканалів Російської Федерації за поребриком Діду стало знову погано, і ось ці, знаєте, видіння його вони знову пройшли, і він почав говорити незрозумілі речі, зокрема про буферну зону вздовж кордону РФ і України. Путін дав Збройним силам РФ нове завдання. РІА Новості дуже швидесенько, та й не тільки, всі ці російські так звані засоби масової зомбації, вони почали ширити виступ путінський. І президент РФ дійсно оголосив про створення буферної зони безпеки вздовж кордону Росії і України. Понад рік тому він хотів зробити санітарну зону, тепер передумав, тепер це буде називатися буферною зоною. Ну, то бачите, кожен рік щось нове вигадує той дід. Але нічого не вдається, судячи з останніх новин. Російські війська ведуть цю роботу, заявляє Путін на нараді із членами уряду. Президент РФ Володимир Путін оголосив про створення так званої буферної зони безпеки вздовж кордону Росії і України. Цитую, було ухвалено рішення про створення необхідної буферної зони безпеки вздовж кордону. Наші збройні сили зараз це завдання вирішують, говорить він. За словами російського глави, Збройні сили РФ нібито дійсно активно пригнічує вогневі точки противника, і Путін також звинуватив Україну в атаках дронами щодо цивільних об'єктів. Що казав, було ухвалено рішення, наші збройні сили зараз це завдання буцімто вирішують. Що ще ось із цитат його: з урахуванням ситуації в Курській, Брянській, Білгородській областях треба починати роботу з відновлення буцімто всього зруйнованого. Він звинувачує ж Україну в атаках дронами по цивільних об'єктах. Російський президент не уточнює саме, що, на його думку, називається буферною зоною і яким чином її будуть створювати. Але варто зазначати, що напередодні так йому безпосередньо відзвітували були про те, що нібито звільнили від Збройних сил України останній населений пункт в Курській області Горналя. Це йому тоді відзвітували 26 квітня. В Генштабі ж Збройних сил України запевнили, що повідомлення представників вищого командування країни-агресорки про нібито завершення бойових дій на території Курської області не відповідають дійсності. І наразі так от із таких от більш останніх новин 21 травня російські держагентства поширили інформацію, що глава Кремля Владимир Путін нібито навіть зміг відвідати Курську область. І от тепер він говорить про якусь буферну зону. Ну, Можливо, він хоче саме зачистити цю територію і зробити її сірою зоною, чому би ні, у Росії територія большая, може себе позволить зачистити Курську, Білгородську область і зробити з неї буферну зону, то тоді було б, мені здається, непогано. Ну, українці не були проти, знаєш, такого трішечки збільшення розстояння до Російської Федерації. Безпосередньо уточнив потім трішечки пізніше про те, що в Курській, Брянській, Білгородській областях, бо вони граничать з Харківською, Сумською і Чернігівською областями України. От про це дописали російські засоби масової інформації безпосередньо. Також повідомляється про те, що Міноборони Російської Федерації повідомляє, що з вечора 20 мая до утра 22 мая буцімто їм вдалося збити 485 українських безпілотних літальних апаратів. А чого не 500? От чого не 1000, але от зазначають, що за декілька днів, та які за там 24 години у них вдалося буцімто збити, перехопити чи вигадати 485 українських безпілотників на території Російської Федерації, які вони нібито змогли ліквідувати. Ну і безпосередньо про вооружені сили Російської Федерації, як говорив своїм колегам на зборіще Путін про буферну зону, можемо далі послухати.
Причем цели противник выбирает, как правило, не имеющие военного значения. Мирные объекты, дома людей. И события сегодняшнего дня только подтверждают то, что мною было только что сказано. При налетах дронов, действиях диверсионно-разведывательных групп охотятся за гражданским транспортом, включая автомобили скорой помощи, сельхозтехнику. Гибнут и получают ранения и женщины, и дети. Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет. При этом вновь обращаю внимание, что уже сейчас, естественно, с учетом ситуации в Курской, Белгородской, Брянской областях, надо разворачивать работу, чтобы восстановить и отстроить все разрушенное.
І поки ми з вами слухали Путіна, російські телеграм-канали і так звані журналісти дописують про те, що ще 4 вражеских безпілотника було уничтожено силами ПВО над Брянською областю. Про це повідомив їм губернатор Олександр Богомаз. Тобто ось буквально на хвилинах опублікована цей допис, повідомлення від губернатора Брянської області Олександра Богомаза про те, що продовжують атаки. Ну, я ж кажу, що як це 485, що там мало, маленька цифра, не так суттєво, треба більше. А попри це, дійсно, вони почали розуміти, що не все так безпечно і треба стягувати протиповітряну оборону все ближче і ближче до Кремля. Хоча вже нібито все, що могли, вони туди постягували, але безпілотники все рівно залітають. До Кремля перекинули військову техніку після атаки приблизно як 400 штук тих невідомих, неопознаних літаючих об'єктів. Мобільний інтернет навколо тієї будівлі також буцімто не працює. В низки регіонів також повідомляли на проблеми з доступом до мобільного зв'язку скаржилися, зокрема, мешканці Подмосков'я і навіть Липецької області. В Росії після нічної атаки саме не працював мобільний інтернет, зв'язок вимикали в цілях безпеки, і після того не могли його налагодити. Ну, от, так звані кулібіни. А проблеми фіксувалися в Підмосков'ї, Тулі, Саранську, а також Владимирській і Липецьких областях. Як розповідав губернатор Липецької області Ігор Артамонов, в регіоні відключили мобільний інтернет через атаки безпілотників. Рішення про це ухвалили військові з так званою метою безпеки на тлі нічної атаки дронів. А я, знаєте, вам про що скажу? Про те, щоб не постили <laughs> сразу відео з тим, як немощна російська ПВО оказується проти українських дронів. Скоріш за все, з цією метою було вимкнення, ну або ж з тим, що не змогли просто назад його нормально налагодити. Виключить то виключили, а де кнопка «включить», ніхто не розбирався. Щойно ситуація дозволить, заявив глава Липецької області, доступ до мобільного інтернету буде відновлений. Важливо, стаціонарний інтернет та підключення по Wi-Fi працюють в штатному режимі. Користуйтеся ними для зв'язку і доступу до офіційної інформації. На проблеми з доступом до мобільного інтернету також скаржилися і мешканці Подмосков'я, і Є такий сервіс Down Detector. Він саме за його даними, повідомлення про проблеми з мобільним інтернетом надходили із Владимирської області. Зокрема, в Росії не працювали такі оператори, як МТС, Білайн. Проблеми фіксували в роботі такої платформи, як YouTube, Instagram і також Яндекс. Разве у них YouTube не заборонили? У них же ж там якась альтернатива своя.
Рутюб.
Рутюб. Ось, і ми розуміємо, що та атака, вона була не тільки в Москві, там ночні хлопки, вони розносились по Тульській, Ярославській областях. Крім того, була призупинена робота аеропортів в районах Калуги, Тури, Костроми, Ярославля. Всього окупанти заявляли про те, що їм вдалося збити 127 безпілотників у 6 областях, а атакували їх 486. І от сьогодні, от поки ми з вами говорили, було плюс 4, але наразі немає, по-моєму, додаткових безпілотників немає. Тут просто губернатор Білгородської області заявив про те, що вони будуть виділяти кудись гроші. Да. Оновлених безпілотників на Російській Федерації поки що немає. Але ми слідкуємо за цим. Я думаю, що Збройні Сили України також за цим слідкують і допомагають їм з'являтися на території Російської Федерації.